Дерева – легені нашої планети. Вони відновлюють екосистему життєнеобхідним киснем. У рамках акції «Зелена країна», ініційованої президентом України, на території Мошнівського лісництва висадили п'ять тисяч триста тридцять три сіянці сосни й дуба. Як це відбувалось, дивіться далі. У рамках програми лісівники висадять шість і п'ять мільйонів сіянців на площі майже тисячу двісті тридцять один гектар. Половину з них на Черкащині. Півтора мільйони майбутніх дерев уже заліснили двісті двадцять п'ять гектарів регіону. Молодий ліс висаджують після санітарної рубки й підготовки ґрунту, застосовуючи механізоване садіння.
Ширина міжрядь у нас три метра, і через кожні нуль п'ять, це п'ятдесят сантиметрів, через кожні п'ятдесят сантиметрів ми висаджуємо сіянець сосни. Висаджуємо чотири ряда сосни, ряд дуба звичайного.
У насадження вводять супутні породи – клен, ясен, липу, граб та інші. Проте головними породами лісів Черкащини є сосна й дуб звичайні. Вони й становлять більшість сіянців. Є місця, що потребують особливого підходу. Тут усе висаджують вручну. Аби якнайбільше дерев прижилося, важливо дотриматись технології.
Беремо з таким притиском меч, робимо лунку. Обов'язково вона має бути, ну, не засипатися землею і глибоченька. Основне завдання, щоб не було загину кореневої системи. От корінець, який він є по довжині, він має туди так і зайти. Потім сім-десять сантиметрів відступаємо від лунки, так само заганяємо меч і рухом на себе, не від себе, на себе. Що ми робимо? Видавлюємо повітря із цієї лунки і зверху придавлюємо.
За роботою помічаємо й очільника області Ігоря Табурця.
Думаєш про те, що сьогодні треба робити все для того, щоб е, Україна процвітала і в прямому сенсі економіки, і в прямому сенсі нашої екології. Тому хочеться саме присвячувати вільний якийсь час саме таким позитивним моментам, які користь приносять природі. І в цьому плані екологія і лісівники, вони мать надважливі.
Через різку зміну погоди терміни доволі стислі, пояснює директор Центрального лісового офісу Олександр Дзюбенко.
Враховуючи погодні умови, що тиждень назад була зима, а сьогодні вже літо, то терміни дуже обмежені. Максимум сім-десять днів ми повинні закінчити лісокультурну кампанію. Це не швидкоростучі види. Вік стиглості сосни вісімдесят сто років, дуба, звичайно, за сто. Але Крім екологічних, ми ще сподіваємось отримати якийсь екологічний ефект, тому що це породи, які дають цінну сировину, яку можна буде використовувати в народному господарстві.
Аби лісова культура не занепадала, її потрібно постійно оновлювати, тому зрілі дерева використовують для сировини, а на їхньому місці з'являються сіянці.
Хворі засохлі – це вже дрова, використовуються для опалення, а взагалі вирубуються дерева на проміжку всього часу, є різні види рубок догляду, починаючи від освітлення, прочистень, там ми не можемо взяти ніяку ділову деревину, тому що там хворост, хмиз. А вже починаючи від сорока років, з лісу поступово рубками догляду береться ділова деревина. А коли вже досягає віку вісімдесят-сто років, насадження відводиться під рубки головного користування і там вже високоякісна деревина.
Аби відновити довкілля, пошкоджене ворогом, потрібно буде ще чимало зусиль. За підрахунками екологічної інспекції, лише на Черкащині екосистемі завдано збитків на сто сорок шість мільярдів гривень, розповідає фахівець Сергій Поліщук.
Це засмічення, забруднення земель, викиди в атмосферу небезпечних речовин. І також має місце, коли під час ракетних обстрілів є пошкодження лісу. Також ми ці, ці збитки обрахували і працюємо. Адже дуже важливо документувати кожен такий злочин проти нашого довкілля, нашої України, для того, щоб потім в подальшому під час процесу репарацій відновити наші екосистеми.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».